Кошти на створення чи розвиток свого бізнесу отримають 19 захисниць та захисників, які брали участь у російсько-українській війні, та їхні дружини чи чоловіки.
Гранти для ветеранів та ветеранок та другого із їх подружжя – це можливість підтримати наших воїнів. Вони боронять нас на передовій. Наше ж завдання – допомогти їм адаптуватися до мирного життя, втілити мрію, відкрити власну справу, підтримати їхніх рідних. Саме так і виникла ідея цієї грантової ініціативи.
Перші гранти отримають загалом 19 людей, 10 учасників бойових дій та 9 дружин військових. Вісьмом виплатять до 500 тисяч гривень фінансової допомоги, решті до 250 тисяч гривень. Загальна сума складе 6 мільйонів 800 тисяч гривень. Також були підписані меморандуми серед домовленостей, за якими створення умови для розвитку підприємництва в Україні серед ветеранів, їхніх родин, а також людей, які внаслідок війни отримали інвалідність.
Активний ветеран – це шанс на зміни. І перш за все, активність ветерана проявляється у бізнесі. Проте активності в сучасному бізнесі не буває достатньо. Потрібні знання, навички, доступ до ресурсів та супровід, менторство. У нас сьогодні склалися унікальні умови, коли все це ми можемо поєднати. Держава визнає важливість підтримки ветеранського бізнесу і готова виділяти гранти на стартапи та розвиток.
Також у ветеранів з'явиться можливість для навчання та перекваліфікації під час їх переходу від військової кар'єри до цивільного життя. А щоб стати учасником чи учасницею грантової програми для ветеранів та другого з подружжя, можна подати заявку на порталі «Дія». Яна Біляєва, Андрій Паколов. Новини Харків.